А от ось ця середня планка, от на що вона? Вона ж не гарно виглядає, туди речей можна було б більше б загрузити.
Ну, це так, е, завжди должна бути якась е, ложка дьогтя в бочці меду. Е, Насправді це є середня планка, яка робить ребро жорсткості, і на неї лягає каркас по трьом точкам крайнім і посередині. Е, Це не єдине ребро жорсткості, яке тримає конструкцію ліжка. Також я вам зараз покажу, що тут ще є. Тут іде ось така нижня металева рамочка, яка також тримає всю конструкцію. Але щоб каркас лягав на, е, не на шість точок опор, а на дев'ять, ставиться ось така середня планочка. І за рахунок оцих штучок, планки, нижньої рамки, сім років гарантії йдуть на ліжка, на модельку Манчестер, на модельку Country, Best, Olymp, Marie, ну, коротше, те все, що у нас дуже користується попитом. Якщо цікавлять такі ліжка, виробник Novelty на сайті soloha крапка U A. Можете зайти, поставити фільтр виробник Novelty і подивитись ціни по розмірам. Е, Манчестер тут саме сто вісімдесят коштує від двадцяти чотирьох тисяч з нішою для білизни. А так може бути і інші розміри, інші моделі.